Далі посуд поміщали в розпечену до певної температури піч для зняття перенапруги металу, яка виникала після пресування і штампування. Після обробки високою температурою вироб промивали розчином соляної кислоти. Це дозволяло зробити сталь більш слухняною і трохи шорсткою, що надалі спрощувало нанесення на неї емалі. У фахівців з нанесення емалі були готові затверджені шаблони, як за кольором, так і малюнком. Але практично всі вироби мали чорний обідок, а в деяких каструль, чайників і ковшів чорними були навіть ручки. Справа в тому, що на металеву поверхню найкраще лягає емаль, у складі якої міститься оксид марганцю, кобальту та нікелю. Ці хімічні сполуки надають емалі чорного кольору, а наносять чорну емаль саме на ті місця, на яких вона погано тримається і може швидко відколотися – вигини, обідки та ручки.